Вітаю на третьому уроці для початківців. Ви вже навчилися складати прості речення та навіть можете розповісти про себе. Та для повноцінного спілкування потрібно ще вміти вести діалоги, тобто ставити запитання, відповідати, погоджуватись та заперечувати. Тому в цьому уроці ми розберемо, як правильно ставити запитання англійською та робити заперечення. Для початку вивчимо декілька нових слів, які будемо використовувати протягом уроку. Play the piano – грати на піаніно. Work – працювати. Day – день. Week – тиждень. Get up – вставати з ліжка, прокидатися. У англійській мові, щоб зробити запитання, потрібно на початок речення поставити слово, яке називається допоміжним дієсловом і яке ніяк не перекладається. Воно лише вказує на те, що це запитання, і на те, який це час. В різних часах це допоміжне дієслово буде різним. Але про часи ми поговоримо в наступних уроках, тому зараз ми будемо робити запитання лише в теперішньому часі. Отже, в теперішньому часі це допоміжні дієслова do та does. Do використовуємо, коли підмет відповідає особам я, ти, ми, вони. Does з він, вона, воно. Наприклад, маємо речення They play the piano. Вони грають на піаніно. Щоб зробити запитання, чи вони грають на піаніно, нам потрібно лише поставити do або does на початок речення. Так як підметом в цьому реченні є they, вони, то допоміжним дієсловом тут буде do. Do they play the piano? І ще один приклад. She works 5 days a week. Вона працює 5 днів на тиждень. В цьому реченні підметом є she, вона. Тож допоміжним дієсловом тут буде does. Does she work 5 days a week? Також існує декілька видів питань. Щойно ми розглянули загальні питання. Це ті, на які можна відповісти одним словом – так або ні. Є ще спеціальні питання. Спеціальні питання вже потребують більш повного роз'яснення. Спеціальні питання починаються із запитального слова, такого як, наприклад, коли, де, як, чому. А після запитального слова вживається такий самий порядок слів, як і в загальному запитанні. Наприклад, коли ти прокидаєшся? When do you get up? Де вона працює? Where does she work? Проте, якщо питальне слово є підметом в реченні або ж означенням до підмета, то тоді в реченні збережеться прямий порядок слів, допоміжне дієслово не буде використовуватись. Наприклад, Who works here? Хто тут працює? У попередньому реченні Where does she work? В нас був підмет she та присудок work, тому тут потрібно було додавати допоміжне дієслово does. В реченні Who works here?
Є присудок work, але немає підмета. Ним виступає запитальне слово who. Тому тут зберігається прямий порядок слів у реченні. Who works here? Хто тут працює? Допоміжне дієслово do, does також не вживається в реченні, в якому вже є дієслово to be – бути. В такому випадку наперед ми виносимо форму дієслова to be am, is або are. Наприклад, хочемо запитати, вона студентка? Це буде Is she a student? Ти щасливий? Are you happy? А для того, щоб зробити заперечення, в теперішньому часі використовуємо ті ж самі допоміжні дієслова do, does, але до них ще додаємо заперечне слово not. І виходить do not, або ж скорочено don't, і does not, або скорочено doesn't. І що важливо, тепер допоміжне дієслово ставимо не на початок, а після підмета. Наприклад, I don't play tennis. Я не граю в теніс. Ну і якщо робимо заперечення з дієсловом to be, то додаємо not до кожної з його форм. Наприклад, am not, is not або isn't, are not або aren't. Наприклад, I'm not a doctor. Я не лікар. They aren't students. Вони не студенти. Зараз я прочитаю вам діалог, щоб наглядно показати, як запитання, заперечення та ствердження виглядають у розмові. Hello, do you work here? Hi, yes. I'm Alan. I'm a new employee. Where is the meeting room? I'm Nicole. It is down the corridor and on the right. Thank you, and nice to meet you, Nicole. One more question. What time do morning meetings start? Sorry, I don't know. I don't have them. Тепер зупиніть відео та прочитайте діалог самостійно і спробуйте перекласти його на українську. Коли будете готові, ввімкніть назад та прочитайте переклад. Якщо у вас є з ким тренуватися, тренуйтесь самостійно, поставте питання один одному і дайте відповідь. Якщо ні, то подумайте, які б запитання ви поставили людині при першому знайомстві, а також які відповіді могли б отримати. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні уроки.